Доброго вечора, підписники мого каналу. Сьогодні до мене прийшла слідуюча посилочка з Китаю, сайту AliExpress. По трек-коду ця посилочка не відсліджувалася. Так, але у ній має бути міні-штатив. Як бачимо, посилочка невелика. Має бути міні-штатив. Так, ціна його десь приблизно одного, навіть ні, $1,5. Ціна цього штативу $1,5. Силочка буде в описі на нього. Так, давайте ось такий звичайний пакетик сайту AliExpress. Посилочка йшла до мене десь майже 25 днів. Отак. Дуже довго вона йшла. Давайте ми її розпакуємо. Подивимося. Я, якщо чесно, думав, що посилочка, сам штатив буде більших розмірів. Так, зараз акуратненько ми це все розріжемо. Угу. Всередині ще один пакет є. Так, забираємо все це. Опа. Отака упаковочка. Так, там що ще всередині є? Чи то мені так здалося? Щось там задзвеніло. Ні. Нічого немає. Ось так вона трошки помнулася. Так, звичайна коробочка. Давайте подивимося, що в ній є. Ого. Ось такий малесенький, дуже-дуже малесенький штативчик. Я й не думав, що він таких маленьких розмірів. Чесно кажучи, навіть не думати. Уявити не міг. Так, це у нас тут регулюється кут нахилу, я так зрозумів. А оцим гвинтом регулюється. Так, цим гвинтом кут нахилу регулюється. Такий зручний. З таким як крючечком. Так, десь він ще має бути, він ще має збільшуватися по плану. Ось так. Ось так. Ось такий мацюпунький <laughs> штативчик. Я думав, він буде більших розмірів.
Так, я навіть не знаю, чи вдасться з нього якесь відео знімати. Ага, ну ладно. Так, в мене є оця тримач для телефону. Так, давайте ми його попробуємо, чи він підійде по різьбі. Ось, підійшов. Так. Інтересно, цікаво, чи цей штатив витримує сам тримач. Витримав. Давайте я зараз вдягну люмію. Так. Ось так. Вдягнув. Чи буде тримати сам смартфон? Так. Ось такий. Ні, ну, смартфон стоїть. Знаєте, в принципі, знімати з нього можна. Так. Так як для домашніх умов, то я вже думаю, що наступне своє відео я вже знімлю з цього штативу. Так, давайте витягнемо смартфон. Подивимося <clears throat> детально сам штатив. Він ще зроблений під алюміній. Знизу ножки з пластмаси виготовлені. Так. Тут є навіть пружинка всередині. Щось таке відчуття, так якби воно щось там підпружинювало. І регулювальний гвинт. Ось так. Ось такий міні-штатив, дивіться. Він навіть в долоні влізає. Дуже зручно його десь з собою брати. Так. Ну, я думаю, що <clears throat> наступне відео знімлю обов'язково з нього. Обов'язково. І подивимося, як з нього знімається. Наразі всім дякую за перегляд. Силочка на цей міні-штатив буде в описі. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Попереду ще дуже багато цікавих відео. Дякую за перегляд. До побачення.